Валерій, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною капітан команди Antihype. Закінчився у нас останній тур чемпіонату Києва, в якому вам вдалося здобути перемогу над достроковим чемпіоном Києва командою «Сокіл». Перемогли з рахунком 1-0. Забили лише один гол, але в принципі по грі мали перевагу. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Ну, хочу відзначити одразу <clears throat> найкращого гравця матчу, це Дмитро Макаров, який просто в соло зробив прохід і забив гол. Це було шедеврально.
Зі своєї половини поля.
Так. Він, ну, це його класік, як то кажуть. <laughs> Ось, також хочу відзначити те, що в цьому матчі у нас не було десь 2-3 основних гравці, захисники і півзахисник один. Але все одно цими силами здобули таку тяжку перемогу для нас, тому що було дійсно тяжко, в них було два склади. Ось, у нас приїхало там 8 гравців плюс 2 заміни, тяжковато було трошки. Але, ну, на мою думку, ми більше мали перевагу у матчі, тому що у нас було б більше моментів, у нас більше просто було атак, ніж у них. Ударів по воротах так само, відбір, перші на м'ячі були. Ну, тобто, майже переграли, але те, що повинні були забивати, не забили.
Повністю погоджуюсь з твоїми словами і на звання лева сьогоднішнього матчу також згоден з тобою. Дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у кубку.
Дякую, гарного вечора.